Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Учителю, що маю робити я, щоби мати життя вічне? Власне, з таким запитанням прийшов до Христа багатий юнак. Господь у відповідь на це запитання каже: виконай заповіді. І ось, власне, заповіді. Заповіді Божі – це те сіонське законодавство, яке дане було Богом Мойсеєві, а він, у свою чергу, представив це народові вибраному до виконання. Дві скрижалі. На одній скрижалі були заповіді, які врегульовували стосунки між людиною і Богом, а на другій, що стосувалися стосунків між людиною і людиною. І оцей закон іудейський, він був запорукою щасливого земного життя і запорукою того, що людина, яка зможе дотриматися цих заповідей, зможе бути в гармонії зі своїм Творцем і Богом. І ось юнак каже, все це виконав я змалку. І дуже цікаво, що Господь, перелічуючи заповіді оцьому юнакові, який запитує, які саме заповіді, вказує на ті заповіді, які пов'язані із стосунками з людьми. Шануй батька і матір, не чини перелюбство, не свідчи неправдиво проти ближнього свого, не пожадай нічого того, що є у ближнього свого, люби ближнього свого. І нічого не згадує про ті заповіді, які пов'язані із Богом. І, власне, коли юнак відповів, що він всі ці заповіді виконав, Господь тоді звертає увагу на те, що не дозволяє цьому юнаку бути у правильних стосунках із Богом. А, зокрема, він каже, коли хочеш бути досконалим, продай все, що маєш, роздай убогим і слідуй за мною, і матимеш скарб ти на небесах. І ось написано, що юнак вельми засмутився цим. Це засмутило його, і він відійшов від Господа. Тобто він знехтував оцим покликанням, до якого кликав його Господь: слідуй за мною.
І ось, дорогі во Христі, ключовим словом у цьому євангельському читанні є мати. Мати життя. Що я маю робити, щоб мати життя? Життя вічне. Кожна людина без виключення хоче жити. Життя – це найбільший дар. І скільки би людина не жила на цій землі, в неї не припиняється бажання жити. І, власне, в тих людей, в яких немає бажання жити, оце і є проблема. Чому? Тому що саме Бог вложив в серце людини бажання жити. Мало того, Бог вложив в серце людини вічно жити. І сотворив її для того, щоб вона вічно жила, не тимчасово. Бог не створив людину для того, аби людина страждала, терпіла муки, щоб людина хворіла, страждала і померла. Це акт волі людини. Першостворені люди не послухали Бога. Власне, ми чуємо, як і юнак оцей не послухав Христа, який сказав: «Іди за мною». І не послухавши Бога, вони вибрали свою волю, а не волю Божу. І наслідок своєї волі – це був гріх. І, власне, цей гріх зруйнував їх. Вони почали хворіти, страждати, а разом із цими стражданнями і хворобами прийшла у світ і смерть. І ось, маючи бажання жити, маючи бажання вічно жити, це правильне бажання. І саме для того Бог і створив людину. І людина, все людство, відколи воно існує і донині, задається цим же самим питанням, яке мав оцей юнак. Що я маю робити, щоб мати життя? Життя вічне. Що повинен я зробити такого? Як я повинен жити? І, власне, дуже добре, якщо людину цікавить це питання. І коли людина шукає відповіді на це питання. А ще краще, коли людина, знайшовши відповідь на це запитання, виконує те, що повеліває Господь. І ось, знову ж таки, слово мати. Мати життя, а далі Господь каже, коли ти все те, що маєш, роздаш, то матимеш життя вічне. І ось засмутився юнак, бо багато мав всього. Знову ж таки, мати, мав і матимеш.
Наскільки важливо, кожна людина в цьому земному житті щось має. І кожна людина хоче щось мати. І, власне, оце бажання мати щось людину супроводжує по житті. Нерідко це і є тою силою, що рухає людину. Наприклад, люди йдуть на заробітки в далекі країни. Для чого? Для того, щоб щось мати. Для того, щоб щось заробити. Для того, щоб щось придбати. Наприклад, людина прикладає багато свого, своїх, своїх ресурсів, своєї сили, свого здоров'я, не жаліє заради того, аби щось збудувати, щось мати хоче. І це природньо, знову ж таки, якщо людина хоче щось мати. І зовсім не природньо, якщо людина нічого не хоче. Коли людині все одно, це не природньо, це не добре. Але понад усіма тими бажаннями мати щось, в житті людини найважливіше – це мати життя вічне. Бо оці всі інші надбання, вони є тлінними, скороминущими, а вічним є життя із Богом. І ось Господь вказує оцьому юнаку на те, що йому не дозволяє мати життя вічне. І, власне, багатство, воно не несе шкоди людині до тих пір, поки людина ним володіє. Але як тільки багатство починає володіти людиною, отут уже виходить проблема. І прив'язаність серця оцього юнака до всіх тих благ, які він мав, була вельми великою, бо написано, що засмученим він відійшов. І ось ми чуємо у цьому євангельському читанні такі дивні речі. Перша дивна річ в тому, що юнак нібито дотримував заповідей закону. Але в самому кінці, коли він засмученим відійшов, і Господь промовив слова, що як важко багатому війти в Царство Боже, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, чим багатому увійти до Царства Божого. І учні запитують, тоді ж хто може спастися? І Господь відповідь на це каже, що неможливе людям, Богові все можливе. І ось знову ж таки, дорогі во Христі, ми приходимо до оцього ключового, що є в житті кожної людини, це спасіння. Спастися від чого людина повинна?
Передусім людина повинна спастися від гріха. І Христос, який прийшов у цей світ, Він прийшов не лише для того, щоб оздоровити недужих, щоб воскрешати померлих, щоб годувати голодних, але прийшов передусім для того, аби визволити, тобто спасти людей від гріха. І коли це можливо, за яких обставин можливо, що Господь спас мене від гріха? Тільки тоді, коли я прийду до Нього із цим багажем гріхів і визнаю себе грішним, визнаю себе рабом гріха. Тільки тоді Господь звільняє від цього рабства того, хто визнав себе гріхом, рабом гріха. В іншому випадку, якщо тобі з гріхом добре, якщо гріх подобається тобі, то гріх твій залишається при тобі. Згадаймо, коли Господь розмовляв із юдейськими законовчителями про те, як вони звинувачували його в зціленні сліпонародженого. І Господь звинуватив в тому, що вони є сліпими. А вони переконували в тому, що ми не є сліпими. І Господь каже, якби ви визнали себе сліпими, то я зцілив би вас. Але оскільки ви кажете, ми зрячі, то ваш гріх залишається при вас. Так і в нашому житті відбувається. Допоки ти кажеш, зі мною все нормально, я не потребую Спасителя, це означає, я не потребую Спасителя, я сам собі даю ради. Я сам здатний контролювати себе. Я сам здатний визволяти себе від того чи іншого гріха. Я можу виконати заповіді. Чуєте, юнак виконав. Але ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, апостольському читанні, що жодна людина не може оправдатися ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса. Що означає вірою в Христа Ісуса? Вірою в Його спасительну жертву. Вірою в те, що Господь зробив все для нашого спасіння, а нам залишається тільки повірити в це та спасатися Його благодаттю, Його даром, який дарує Він нам. І ось оце багатство, яке заволоділо серцем цього юнака, який направду вів благочестивий спосіб життя, не порушуючи заповідей, але не дозволяло це йому війти в життя, в життя вічне. Це дає нам євангельське читання сьогоднішнє, дає нам можливість роздумати над своїм життям. Що володіє моїм серцем? Що я люблю понад усе? До чого я тягнуся?
Ви, даючи відповіді на ці запитання, зрозумієте, що не дає вам увійти в Царство Боже, що не дає вам осягнути життя вічне. І, власне, коли ми це усвідомимо, коли ми це зрозуміємо і з цим прийдемо до Христа, тоді Він допоможе нам визволитися від того чи іншого гріховного пороку, і ми підемо слідом за Ним, не сумуючи, так як засмутився, написано, юнак цей. Тому в житті християнському є дуже важливі речі. Каже нам сьогоднішнє Євангеліє неділі після Воздвиження, що за користь людині, якщо вона здобуде і увесь світ, а душу свою занапастить? Або що може дати людина взамін за свою душу? Немає нічого ціннішого з цих слів ми бачимо. Іоанн Золотоустий говорить про те, що немає нічого ціннішого, як душа людини. Як високо цінить Господь душу кожного із нас. І як Господь хоче, щоб душа кожного із нас перебувала з Ним тут і в вічності, заради цього Господь претерпів муки, страждання і смерть на хресті. Господь дає нам це як дар, спасіння як дар. Але ми можемо цей дар прийняти або його знехтувати. Прийняти ми можемо його за тих обставин, коли ми йдемо на умови, які дає нам Христос. В іншому випадку, коли ми прибігаємо до Христа тільки просити Його про щось, коли в нас біда, коли в нас нещастя, коли в нас болить, ми прибігаємо і просимо: подай, Господи, допоможи, Боже, зціли мене, Боже, благослови мене, Боже. Але не готові ми йти на те, що повеліває Господь чинити, то ми залишаємося у стані рабства. І не скористаємо із того дару, який дарує нам Господь. Але коли ми приходимо до Христа і просимо Його, щоб Він нас визволив із рабства гріха, і Господь визволяє нас із цього рабства, і тоді ми кажемо, що ми будемо творити Твою волю, і хочемо творити Твою волю, і хочемо чинити те, що Ти велиш нам. Оце і буде ознакою того, що ми не вийдемо засмученими, як цей юнак. І коли наше серце буде повне любові до Бога, а Господь каже, хто більше як мене любить батька чи матір, той недостойний мене, хто більше як мене любить сина чи доньку, той недостойний мене. Якщо наше серце буде повне любові до Бога, і ми будемо готовими творити волю Його у цьому житті, то ми входимо в число тих, які отримають життя вічне.
І ось тому дуже важливо є, дорогі во Христі, розібратися із цими пріоритетами. Що я маю в житті, що я хочу мати в житті, що для мене найосновніше і хто для мене на першому місці. І якщо ми зробимо такий іспит совісті, якщо ми будемо чесними перед Богом і перед самими собою, тоді буде дуже легко оприділити, в якому стані є наша душа. В іншому випадку, якщо ми будемо оправдовувати себе і казати, я нічого поганого не зробив, я нікого не вбив, нікого не вкрав, і заповіді Божі я дотримую, але поруч з тим я не готовий жити за умовами Христа і не готовий творити волю Його в цьому житті, то це є ознакою того, що ми далекими і далекими від Його дару, який дає Він нам даром. І, власне, тепер, коли ми на середині храму стоїть хрест, хрест стоїть для чого? Для того, щоб кожен раз, коли ми приходимо до цього хреста, ми збагнули, що відбулося на хресті. Збагнули цю жертву Христа заради кожного із нас. І уявіть собі, сьогодні є багато скептиків, які кажуть, хіба Бог може людину карати пеклом, вічними муками? Та це не може бути, Бог – це любов. Але зверніть увагу, що не Бог карає людину, людина сама себе карає. Кожна людина, яка не приймає оцю жертву Бога чоловіка, вона цим засмучує Христа. Христос каже, я даремно помер на хресті, ти не скористав із цього дару. І, власне, коли ми нехтуємо цим, коли ми не приймаємо цей дар, ми не входимо в число спасенних. Тому дуже важливо завжди задумуватися, занурюватися думкою в те, що відбулося на Голгофському хресті. Що це за жертва? Ради кого ця жертва? Яке значення має ця жертва для мене особисто? І коли ми це збагнемо, коли ми це зрозуміємо, коли ми серцем приліпимося до Христа, який претерпів ради нас, коли ми, підходячи до Христа, будемо думати, це я мав бути розп'ятий, бо я повний гріха. Але претерпів муки і страждання той, хто без плями гріха, хто абсолютно не має гріха, він перетерпів за тебе і за мене. Він перетерпів за гріхи всього людства і цим відкрив нам двері до Царства Божого. А якщо ми цим нехтуємо, Якщо ми це не приймаємо, цю жертву, якщо нам це байдуже, то це й найбільше засмучує Христа, і це найбільше відкидає нас від Його спасительної жертви. Тому, дорогі во Христі, про це завжди пам'ятаємо, що ми спасаємося благодаттю, не ділами закону. Каже апостольське читання сьогоднішнє, жодна людина не оправдана буде ділами закону, але благодаттю і вірою в Христа Ісуса. Тому хай кожен із нас зробить собі цей іспит, хай кожен із нас проаналізує своє життя, хай кожен із нас подумає, чи не відійшов би він засмучений від Христа, якщо би Христос повелів чинити саме це, що часто для нас не є зручним. Чи ми не ставимо свою волю вище волі Божої? Чи ми не хочемо тільки того, чого ми хочемо, але не того, чого хоче від нас Господь? І якщо ми навчимося в цьому земному житті приймати волю Божу в своє життя, якщо ми навчимося в цьому земному житті користати із цієї жертви, яка відбулася на Голгофі, тоді і ми матимемо життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!